Забудьте про перебої з електрикою. Чим стабільніше електроживлення, тим простіше життя, правда? Але як забезпечити стабільною енергією свій будинок чи бізнес в наш час? Є рішення. Перебої з електрикою – це не просто дискомфорт, це певні ризики для вашого будинку чи бізнесу. Адже такі перебої викликають, наприклад, поломку електроприладів, поломку електрообладнання, зрив ваших планів або навіть втрату прибутку. Чи вам це знайомо? Ми пропонуємо вам обладнання для гарантованого і надійного живлення, наприклад, бензинові генератори, інвертори, акумулятори для систем гарантованого та надійного живлення і, відповідно, зарядні пристрої до них. Це рішення, які забезпечать вас стабільною енергією навіть у найскладніших обставинах. Отже, не чекайте нового перебою чи кризи, переходьте за посиланням на наш сайт і ознайомтесь з товаром. Або пишіть нам для консультації, ми підберемо найкраще рішення для вашої задачі і безкоштовно проконсультуємо.